Що стирчать, все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Привіт! Сміємось дві суботи поспіль.
В сенсі? За один день не справляться.
Гумористичної бавовни буде багато. Сміємось, отже перемагаємо. Дивись найкраще тринадцятого травня о дев'ятнадцятій тридцять. Дивись найкраще. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію, про яку вже можна розказати.
Перемогою це все не зупиниться.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник.
Чемпіонат України з футболу. Динамо Київ Чорноморець на два плюс два.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Сьогодні
Між нами тепер війна.
комусь дуже не пощастить стати на їхньому шляху.
Готовий.
Безкомпромісні, відчайдушні, бездоганні.
О, я непереможний. Але зброя зараз у мене в руках.
Субота поганих хлопців на два плюс два. Якщо планета в небезпеці,
Все, чого ми досягли, зникне.
Курт Рассел і Кріс Еванс не чекають зручного моменту або вдалого розташування планет.
Наша мета – відродити зірку зсередини.
Вони готові діяти за будь-яких умов.
Тобі залишилося жити менше десяти годин.
Надзвичайна ситуація нуль нуль нуль.
Корабель згорить. Упораємося.
Завтра на два плюс два. Прем'єра.
Якщо в тебе сусід росіянин, тримай сокиру під подушку.
За один день все знищили.
Ми з'ясуємо, навіщо Росії насправді так потрібен Крим, чому їй так заважає його корінний народ.
Кримські татари.
Ми вийшли під парламент Криму для того, щоб захистити Україну.
Чому путінський режим продовжує злочинну політику ес ер ес ер?
Не взявши до рук зброї, це буде неможливо зупинити.
Що зараз відбувається на півострові?
Вбивств і викрадень сотні.
І де у Криму зустріти українське літо?
Це мрія купити каву в Бахчисараї.
Загублений світ на два плюс два. Якщо ти крутий коп, а твій напарник Едді Мерфі,
Якщо тобі потрібен гац, витягни мене звідси. Тепер він ваш.
то знадобиться навіть не сорок вісім, а двічі по сорок вісім годин, щоб вибратися з усіх халеп.
Півмільйона доларів.
Він замовив твоє вбивство. І мене посадять.
І безмежне терпіння, щоб стати йому другом.
Ти пошкодуєш, що познайомився зі мною.
Вже шкодую.
Едді Мерфі у двох фільмах поспіль на два плюс два.
Навіть найсильніші потребують відновлення. Природна Моршинська є джерелом сили, бо походить із заповідних моршинських джерел. Моршинська має унікальний мінеральний склад та відновлює тебе щодня. Моршинська – твоє джерело сили.